До 2012 року на дорогах міста має бути спокійніше. Для цього Бердичівська міська рада затвердила перспективну програму розвитку дорожнього руху та його безпеки на 5 років. 13 пунктів пропозицій депутатам підготувала Державна автоінспекція. На території Бердичева 4 місця концентрації ДТП, 3 із них по вулиці Леніна. До списку небезпечних потрапила і вулиця Свердлова від перехрестя з вулицею Котовського до перехрестя з вулицею Лупова. Аби зменшити аварійність, ДАІ пропонує вжити ряд заходів.
Прийняти рішення щодо обмеження швидкісного режиму транспортних засобів, встановити дорожні знаки до 50 км на годину на вулицях міста Бердичева, вулиці Свердлова, вулиці Котовського, вулиці Володарського, вулиці Волочаївська. Привести у відповідність до європейського зразку дорожні знаки, тобто поновити пленку на дорожніх знаках, бо на даний час дорожні знаки дуже покриті ржою. Прийняти рішення до фінансування заходів щодо встановлення поблизу пішохідних переходів шумових смуг, нанесення дорожньої розмітки з використанням сучасних світлоповертаючих матеріалів п'ятого покоління на вулично-шляховій мережі міста Бердичева.
Біля 4, 7, 14 і 17 шкіл ДАІ рекомендує встановити засоби примусового зниження швидкості, лежачі поліцейські, а у громадських місцях та на центральних вулицях – відеокамери.
Також я пропоную для збільшення пропускної спроможності вулиць міста, пропонує розглянути питання щодо можливості встановлення додаткових стрілок з інформаційними табличками, які будуть дозволяти рух транспортних засобів на червоне світло світлофора. Тобто на перехрестях вулиці Леніна, Шалома Алейхема, район Червоної гори, вулиця Котовського, вулиця Будьонного.
У видатках програми розвитку дорожнього руху та його безпеки числа з багатьма нулями. Тільки на реконструкцію, капітальний ремонт та обслуговування вуличного освітлення міста заплановано витратити 4,5 мільйонів гривень із місцевого та державного бюджетів, трохи менше на ремонт вулично-шляхової мережі. Окрім перспективної програми, депутати прийняли ще одне рішення – обмежили рух транспорту у місті. Тепер по вулицях Володарського, Волочаївській, Свердлова та Котовського більше ніж 50 км на годину їхати не можна. Перешкодити виконанню програми може дві причини – відсутність грошей і мала кількість працівників Державтоінспекції. Ще декілька років тому на дорогах працювало три десятки даїшників, залишилося лише 13. Тому міська рада знову підніматиме питання перед Міністерством внутрішніх справ, аби воно збільшило склад автоінспекції.